Нова поставочка килими для ванної кімнати Nivitesse Aldi. Aldi – це якість, це Німеччина, це сертифікація. Лише 218 гривень за одиничку. Погодьтесь, це вау, ціна, можна зробити гарну націнку, і це завжди актуальний лот. В лоті їх буде аж 20 різних розмірів, різних кольорів. І ціна лоту 4370 гривень. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Багато їх буде в пакуванні. Так, дивіться, є ось такий темний варіант з таким дизайном, скажімо так. Тут іде 100% котон. Ось, покажіть, будь ласка, 100% котон. Дуже гарні. До речі, вони всі сертифіковані, вони будуть абсолютно безпечні і для людей, і для тварин. Ось такий варіант ще може бути беж. Далі показую в розгорнутому вигляді, які ось такі можуть бути зелені. Це аналогічні до ось цих. Дуже гарно, стильно виглядають, різні кольори. По розмірам 40 на 60, 50 на 75, 50 на 80 і 60 на 100. Подивіться, ось ці варіанти йдуть по дві штучки. Ось такі, ой, це з іншої сторони. Вони трошки просиликонені, щоб не сковзати. Ось лицьова сторона, подивіться, будь ласка, який орнамент. Ось так вони виглядають. Вони йдуть всі 100% бавовна, це дуже класний варіант. Далі є ось, будь ласка, хом. Хом? Чи що тут написано? А, ні, <laughs> я вибачаюсь, я перевернула не тою стороною. Да, ванна. Ну да, логічно, вони ж для ванни. Далі є ж чорні кольори, темні, такі навіть графітові, я б сказала. Ось тут також просиліконено, щоб не сковзалось, і показує, як він виглядає в пакуванні. Ось так. Далі є ось такий варіант. Так, тут одна штучка буде. Дуже класні, дуже якісні коврики. Взагалі вау. І показую ось ці варіанти. Подивіться, будь ласка, так. Ось так. Дивіться, які гарні переплети тут. Таких у нас буде декілька. Два таких пудрово-рожевих і один сірий такий колір класний. Далі ось такий кирпічний варіант, колір. Нагадаю, вони 218 гривень за одиничку, 100% бавовна, різні розміри. Внутрішня сторона просиліконена. І показую ще один такий ворсистий, класний. Ось такий. Просто вау. Суперові килимки. Можна зробити круту націнку і дуже гарно заробити. Для того, щоб їх замовити, звертайтеся до наших менеджерів, контакти знизу під цим відео.